Поговоримо, дітки, про правила безпеки при спілкуванні з тваринами. Правило перше. Не треба вважати будь-який помах хвостом проявом дружелюбності. Іноді це може говорити про абсолютно недружелюбний настрій тварини. Правило друге. Не варто пильно дивитися в очі собаці та ще й посміхатися. У перекладі з собачого це значить показувати зуби або говорити, що ви сильніше. Правило третє. Не можна показувати свій страх і хвилювання. Собака може відчути це і повести себе агресивно. Правило четверте. Не можна тікати від собаки. Цим ви запрошуєте собаку пополювати за втікачем дичиною. Правило п'яте. Не годуйте чужих собак і не чіпайте собаку під час їжі або сну. Правило шосте. Уникайте наближатися до великих собак охоронних порід. Деякі з них вивчені кидатися на людей, що наближаються на певну відстань. Правило сьоме. Не робіть різких рухів, звертаючись до собаки чи господаря собаки. Вона може подумати, що ви йому загрожуєте. Правило восьме. Не чіпайте цуценят. Правило дев'яте. Не відбирайте у собаки те, з чим вона грає. Правило десяте. Якщо у вузькому місці собака йде вам назустріч на повідку, краще зупинитися і пропустити її господаря. Правило одинадцяте. Тварини можуть поширювати такі хвороби, як сказ, лишай, чума та тиф. Тож будьте, діти, обережні при спілкуванні з тваринами і не наражайте себе на небезпеку.